У Лозівській громаді днями пройшов яскравий бадмінтон-фест – спортивний захід, що об'єднав дітей і дорослих навколо ідеї рівності та дружби, організаторкою якого стала вчителька фізичного виховання Лозівського ліцею номер десять Маргарита Воропаєва.
Протягом тижня в нашому закладі були проведені фізичні активності, спрямовані на різні модулі. Це футбол, Cool Games. Також було проведено невеличкий міні-фестиваль по бадмінтону. Були запрошені діти нашого міста. Тобто хотілося б, щоб взяли участь не лише діти нашого ліцею, а й будь-які, ну, діти різного віку. З десяти до вісімнадцяти років запрошувались діти, приходили. Дуже класно нам посприяла погода, бо зараз так <laughs> холодно. А тоді було сонячно тепло. Бадмінтон фест був проведений в рамках проєкту «Грай за рівність», який спрямований на те, щоб розвінчувалися різні стереотипи, що хлопчиків є якісь види спорту і в дівчаток є якісь. Тобто всі на рівних умовах можуть грати в різні види. І також не лише про дівчаток і хлопчиків мається на увазі, а й взагалі по фізичним різним можливостям, тобто і по віковій категорії. Все це було в рівних умовах.
Як відзначає Маргарита Воропаєва, тепла сонячна погода в поєднанні з насиченою програмою активностей перетворили фестиваль на справжнє свято спорту та дружби, дозволивши кожному учаснику не лише взяти участь у змаганнях, а й повністю розслабитися, відновити сили та отримати заряд бадьорості й натхнення.
Під час навчання в проєкті «Грай за рівність» також було навчання по бадмінтону. Я отримала сертифікат, тепер маю сертифікат тренера по бадмінтону, тому на фестивалі ми намагалися реалізувати те, що нам показали. Діти вчилися керувати самою ракеткою, воланами. Перед початком ми воланчики поки що не використовувались, намагалися працювати з кульками. Це дає більш, знаєте, так, захоплюючий більш такий ефект. Провели челендж «Жива ракетка». Діти у вигляді ракетки лягали на стадіон і там ракетками махали. Тобто було цікаво. Коли я їм запропонувала це, їм дуже сподобалося, вони всі зразу все. Ми, ми вже знаємо, як ми будемо лягати, вже всі кожен. Вони сформували, я, чесно кажучи, навіть їм не допомагала, вони відразу зрозуміли, що їм треба робити. Дуже велика вдячність батькам, які також прийшли, підтримали мене, підтримали дітей, допомагали мені з там тримати інвентар, тримати і ловити ті самі кульки, допомагали. Тобто їм сподобалося. Мені після фестивалю приходили ще навіть відгуки від деяких батьків, що їм дуже сподобався фестиваль і хотілося б, щоб таких активностей було побільше. На фестивалі діти не лише фізично працювали, а й мали можливість трішечки психологічно, ментально відпочити. Були, був пластилін, вони ліпили, вони зараз дуже це подобається, тому були, дітей було охочих багато.
Організаторка заходу висловила вдячність усім, хто долучився, і зазначила, що без підтримки спонсорів, зокрема Ігоря Долгополова, це не вдалося б.
Який підтримав фінансово нас для того, щоб ми могли дітей заохотити різними подаруночками. Їм це дуже сподобалося.
Також за умовами конкурсу, якщо заклад здобуде перемогу, то найактивніші діти, хто брав участь у цьому фестивалі, отримають приз у вигляді відпочинку.
Протягом тижня ми намагалися максимально залучити кількість дітей до фізичних активностей, адже сам проєкт дає змогу той, хто виграє, від, відпочити у спортивному таборі у Львові в червні. Були діти, які допомагали мені організовувати всі ці активності. Є можливість, що ті діти, які брали участь активно в цих заходах, поїдуть в спортивний табір на тиждень. Хочеться дуже перемогти. Ми максимально намагалися залучити різних і партнерів, і спонсорів, і дітей, не лише нашого ліцею, тому сподіваємося, що в нас все вийде. Плани на майбутнє не про фестиваль, а взагалі про бадмінтон. Були навіть така думка зробити гурток по бадмінтону, тому що нам на, на навчанні дуже дали багато матеріалу, посібників, які повністю розписано, як ми можемо тренувати дітей. Це дуже цікаво. Навіть є мобільний додаток, через який діти можуть тренуватися і в онлайні. Тобто я можу їх скеровувати на це. І якщо е, буде змога, то можна було б зробити навіть гурток по бадмінтону. Я думаю, що дітей охочих буде багато.
Підбиваючи підсумки, Бадмінтон-фест у Лозівській громаді довів – спорт руйнує стереотипи, об'єднує різні вікові групи та надихає на нові звершення.